Притча «Відро з яблуками». Купив чоловік собі новий будинок, великий, красивий, і сад з фруктовими деревами біля будинку. А поруч у старенькому будиночку жив заздрісний сусід, який постійно намагався зіпсувати йому настрій. То сміття під ворота підкине, то ще яку-небудь гидоту підложить. Одного разу прокинувся чоловік у хорошому настрої, вийшов на ганок, а там відро з помиями. Чоловік взяв відро, помиї вилив, відро вичистив до блиску, назбирав у нього найбільше стиглих і смачних яблук і пішов до сусіда. Сусід, почувши стук у двері, злорадно подумав: нарешті я його дістав. Відчиняє двері в надії на скандал, а сусід подає йому відро з яблуками зі словами: хто чим багатий, тим і ділиться.